Ось чому ти постійно голодний. Перша причина – це дефіцит білка. Твій організм не може подати тобі сигнал, чого саме він потребує. На жаль, в нас немає такого інтерфейсу, як в Термінатора, щоб перед очима був напис, наприклад,
Мені потрібен білок.
Тому якщо в тебе дефіцит якогось нутрієнта, то організм посилає відчуття голоду. І от майже вісімдесят відсотків людей в дефіциті білка. Відчуття голоду зазвичай переслідує мене саме по другій причині. Це банальний недосип. Коли ти не висипаєшся, твій організм потребує енергію. А найпростіше отримати енергію – це з їжі. Тому якщо ти не виспався, не біжи до холодильника. Просто ляж і поспи. Також, якщо в тебе в раціоні присутні рафіновані вуглеводи, то тебе буде постійно теж переслідувати відчуття голоду. Швидкі вуглеводи піднімають рівень інсуліну, який в свою чергу знижує рівень глюкози в крові. І ти знову будеш хотіти їсти. Ти ж запам'ятав так, що у нашого організму немає інтерфейсу, як у термінатора, тому він не може тобі дати сигнал, що саме він потребує. І от те ж саме відбувається, коли йому не вистачає рідини. Дуже часто ми плутаємо бажання поїсти або попити. Тому якщо в тебе з'явилось відчуття голоду, але ти поїв зовсім недавно, то може тобі просто треба попити. Ну і останнє – це дефіцит клітковини. Клітковина не засвоюється нашим організмом, але вона дуже корисна. Клітковина має таку чудову властивість, як набухати в шлунку. І тому ми краще відчуваємо насичення. А також вона досить повільно проходить по кишковому тракту, що також додає відчуття насичення. Треба просто навчитись розуміти, що хоче ваш організм вам сказати вашими відчуттями. А ще більше інформації я розповідаю на своєму курсі «Харчування за місяць», який ви можете отримати по посиланню в шапці профіля.